Із сином Кадирова сталося раптове погіршення. Ушкодження під час ДТП були занадто критичними і потуги лікарів ні до чого не призводили. До того ж почали з'являтися дані, що до аварії причетний сам Путін. Відтак, і московські лікарі під його контролем могли зробити все для трагічного кінця сина лідера Чечні. Ну і, схоже, мали успіхи. Оголошена новина сколихнула усіх. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Неочікувано з'явилися нові деталі щодо сина Кадирова. Представник опозиційного руху та одноіменного каналу НІСО, який першим повідомив про ДТП у Грозному, в якій сильно постраждав син Рамзана Кадирова Адам, розповів нові подробиці про події російському виданню «Можем объяснить». За даними НІСО, ДТП сталося в районі ресторану і будинку урочистостей «Софія» на Старопромисловському шосе поряд із проспектом імені Володимира Путіна в Путінському районі. Цей будинок урочистостей у 16-му році відкривав сам Рамзан Кадиров. А головним інвестором ЗМІ називало близького до влади мільярдера Руслана Байсарова. Головна версія на даний момент – втрата керування внаслідок перешкоди на дорозі та надмірно високої швидкості. Машини в кортежі почали битися одна об одну. Найімовірніше, Адам їхав першим, заявило джерело видання. Воно додало, що найімовірніше автомобіль врізався у відбійник огорожу, і це спровокувало ланцюгову аварію. Окрім того, співрозмовник «Можем объяснить» передав повідомлення від очевидця з лікарні, коли стан Адама Кадирова після аварії був вкрай важким, і його важко було упізнати. НІСО припускає, що термінова евакуація Адама Кадирова в Москву може вказувати на серйозність травм. Везуть туди, очевидно, через велику різницю у рівні медицини. Незважаючи на розповіді пропаганди, ні сам Кадиров, ні інші представники режиму в Чечні не лікуються. Повідомило, наголосило про це, точніше, джерело видання. Воно також пояснило пересування кортежу Адама Кадирова на великій швидкості понтами і одночасно постійним страхом. Кадирови та інші представники режиму розуміють, що населення їх ненавидить, тому пересуватися, як звичайні люди, вони не можуть, зауважив співрозмовник «Можем объяснить». При цьому відео із Адамом Кадировим, яке з'явилося в телеграм-каналі його батька, очільника Чечні Рамзана Кадирова, після повідомлень про ДТП і госпіталізацію виявилося заздалегідь підготовленим. Про це розповідають РосЗМІ. На оприлюднених кадрах 18-річний Кадиров-молодший нібито проводить нараду із силовиками щодо підготовки до виборів. Відео не містить звуку, а лише фонову музику. Після наради Адама Кадирова також показали під час вручення йому чергової нагороди за заслуги у підвищенні безпеки окупованої Запорізької АЕС. Журналісти проаналізували метадані ролика та з'ясували, що його змонтували 15 січня в програмі Adobe Premiere Pro, тобто за добу до ДТП. Чернетка файлу мала назву «Сірен Рада Дустум 15.01.2026, де Дустум – позивний Адама Кадирова. За даними телеграм-каналу ВЧК ГПУ, Кадирова-молодшого після аварії санітарним бортом МНС РФ доставили до Москви. Згодом туди ж вилетів і літак Рамзана Кадирова.
Стверджується, що Адам Кадиров перебуває в Боткінській лікарні в Москві у спецвідділенні екстреної хірургії, а його стан оцінюють як тяжкий. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. Як бачимо, інформація про ДТП за участі кортежу Адама Кадирова виглядає значно серйознішою, ніж це намагається показати офіційні джерела. За даними незалежних каналів і свідків, аварія сталася через дуже високу швидкість і втрату керування. Машини у кортежі почали врізатися одна в одну, що призвело до масштабної аварії. Повідомлення про загибель однієї людини, якщо вони підтвердяться, роблять цю подію не просто інцидентом, а трагедією, яка має наслідки, але навряд чи буде розслідувана відкрито. Стан Адама Кадирова після ДТП, за наявною інформацією, був украй важким. Саме цим можна пояснити його термінову евакуацію до Москви, адже чеченська еліта традиційно лікується за межами республіки. Свідчення очевидців із лікарні про те, що його важко було впізнати, різко контрастують із образом, який намагається створити пропаганда. Окрему увагу привертає відео, оприлюднене в телеграм-каналі Рамзана Кадирова. Аналіз показав, що ролик був змонтований ще до аварії, а отже не може підтверджувати, що Адам Кадиров почувається добре після ДТП. Відсутність звуку і постановочний характер кадрів виглядають як спроба заспокоїти аудиторію і приховати реальний стан справ. Пояснення щодо швидкої їзди кортежу також показові. Йдеться не лише про демонстрацію статусу, а й про постійний страх за власну безпеку. Це свідчить про те, що представники режиму усвідомлюють рівень неприязні до себе і не можуть пересуватися як звичайні люди. Загалом же ж ця історія показує, як у Чечні працює система. Серйозні події замовчуються, інформація контролюється, а на перший план ставлять захист іміджу правлячої родини, а не правду і відповідальність. Щодо самого Рамзана Кадирова, видання «Політико» нагадує, посилаючись на дані української розвідки, що він страждає на ниркову недостатність. За даними джерел із ГУРМО України, нині Кадиров перебуває у власній лікарні в Чечні. До нього з'їхалися члени сімейного клану типу, зокрема із інших країн. На тлі поганого стану здоров'я Кадирова значно активізувався саме процес визначення кандидатури на місце нового очільника Чечні. Видання зазначає, що якщо інформація про погіршення його стану здоров'я відповідає дійсності, тоді його стан підвищує ймовірність відновлення нестабільності в регіоні, який тривалий час утримувався саме під контролем за допомогою грубої сили. Додається, що це може статися у той момент, коли війна російського президента Володимира Путіна проти України вступає в п'ятий рік. У статті зазначається, що 49-річний Кадиров нібито на межі смерті. Вже повідомляється, але потім він з'являвся на публіці, іноді виглядаючи хворим, але все ще дуже живим. Водночас видання зазначає, що є підстави для пильної уваги за станом здоров'я Кадирова, оскільки Чечня стала полігоном для раннього застосування Путіним переважної військової сили із метою усунення опонентів і встановлення лояльного представника.
У публікації підкреслюється, що правління Кадирова ґрунтується на глибокому особистому пакті з Кремлем, яке діє поза межами офіційного законодавства та нагляду. Тому те, що відбудеться після нього, стане випробуванням для цієї домовленості в момент надзвичайного напруження для Москви. У статті йдеться, що жорстокість Путіна в Україні, що полягає в бомбардуванні Москвою цивільних об'єктів та катуванні військовополонених під приводом цільової військової операції, багато у чому нагадує ранню кампанію в Чечні. Видання зазначило, що бійці Кадирова не виправдали своєї страхітливої репутації. Восени 22-го року вони мало що зробили, щоб зупинити українську контрнаступальну операцію. Згодом вони також виявилися неефективними під час сміливого вторгнення України в російську Курську область. У публікації йдеться, згадується, що раніше, відповідаючи на питання журналістів, Кадиров визнав, що має певні проблеми зі здоров'ям. Він заявив, що іноді страждає від нервових зривів, які пов'язані з турботою про чеченських бійців, які воюють в Україні. Примітно, що тоді Кадиров підтвердив намір знову балотуватися на посаду на регіональних виборах у вересні 26-го року. Ну а я, в свою чергу, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте залишити вподобайку та дописати свої коментарі у відповідному розділі. Дякую вам! Зустрінемось у наступних випусках.